Ще зовсім маленькі, але вже з жахливим досвідом війни за плечима. На Рівненщину приїхали шістнадцять дітей із Запоріжжя. Усі вони сироти. Є діти з інвалідністю. Переїхали з одного з найбільших в Україні спеціалізованих будинків дитини «Сонечко». Разом із ними перебралися представники закладу та опікуни.
Дітки всі різні, вік теж різний. Ну, ті, що сюди приїхали, від двох років до семи років. І з різною психоневрологічною патологією, тобто є дітки з інвалідністю, різні діти. Але всі гарні, <laughs> всі улюблені.
Привезли дітей на територію більш безпечної Рівненщини на прохання голови Запорізької О В А.
Ми з моїм колегою, Запорізьким обласним головою обласної військової адміністрації, проговорили той варіант, що ми готові їх прийняти в себе, оскільки ви бачите, що там ситуація теж прифронтова територія, і це небезпечно. Тому шістнадцять дітей забрали до нас в наші обласні спеціалізовані заклади.
На Рівненщині поселять дітей в спеціалізованих закладах, розташованих у Рівному, Острозі та Клевані, у залежності від їхніх індивідуальних потреб та стану здоров'я. Керівниця спеціальної школи номер два в Клевані запевнила, їхній заклад готовий прийняти дітей.
Наш заклад спеціалізується на роботі з дітками з особливими освітніми потребами. Заклад готовий, заклад чекає, організовано всі приміщення, які потрібні для навчання і розвитку, і прийому дітей, медична частина, зокрема. Готувалися, бо розуміємо, що діти потребують нашої уваги. В нас працюють корекційні педагоги, психологи, логопеди, дефектологи, тому ми готові на сто відсотків.
Рівненщина з початку війни приймає переселенців. За словами посадовців, цей процес постійний і триватиме надалі. Артем Максименко та Валентин Злидений, телеканал ITV Media Group.